Всім привіт! Сьогодні ми не обісраємо, а беремо нашу хату і видаляємо ті речі, які нам не потрібні, і навіть які ми не носимо, і всяке таке. Починаємо з другого поверху. Доросла кімната там само буде, дитяча кімната там само, і все там само буде. Ну, я би хотіла поміняти місцями дитячий оце, типа, оцю кімнату з оцею дитячою. Поміняти, типа, ну, я не хочу. Ліпше видати ті речі, які тобі не потрібні, які не красиві. Всяке таке. Нащо моєму мужу дві куртки? За одну і все. Яку йому ліпше залишити? Я думаю, цю викидаємо, отут викидаємо, отут залишаємо. Залишаємо, викидаємо, викидаємо, залишаємо, залишаємо, викидаємо, залишаємо, викидаємо, викидаємо. Тепер я залишаємо. Так. Залишаємо, викидаємо. Ой, залишаємо, залишаємо, залишаємо. Так, залишаємо, залишаємо, залишаємо. Це теж не залишаємо. Залишаємо, залишаємо, не залишаємо, не залишаємо, не залишаємо, не залишаємо, не залишаємо і не залишаємо. То, що не залишаємо, то ми викидаємо. Все. І той одяг переходить от сюди. Все. Тепер йдемо в інше місце.